Дуплекс на двох з половиною сотках земельної ділянки. Пішли покажемо. Він з ремонтом. сто квадратних метрів, по-моєму. У нас тут чотири житлових кімнати і велика кухня-вітальня. Є така під сходами кладовочка. Тут у нас тепла підлога і розширювач. Має дві з половиною сотки земельної ділянки. У нас вже є кухня, у нас автономне газове опалення, тепла підлога там, де плитка. І є на другому поверсі ще три житлових кімнати. Два санвузла повністю готові. Зверніть увагу, санвузол на першому поверсі інсталяція, дзеркало і навіть зробили ще навіть душ. На першому поверсі у нас також ще є одна кімната, гостьова, тьощина, мамина, як хочете, так називайте. На другий поверх. На поверсі три житлових кімнати і санвузол. Санвузол у нас також, але тут же він з ванною. У нас є ванна, у нас є інсталяція і у нас є немаленьке дзеркало з тумбочкою. Три житлових, одна з них батьківська, бо вона йде з гардеробною кімнатою. В дуплексі повністю завершений ремонт, навіть є тюлі, штори. Вартість такого дуплексу буде складати сто дев'ятнадцять тисяч доларів без комісії для вас. Плюсом є дуплексу те, що у нас вже є паркан, у нас є відкатні ворота і у нас отака немаленька територія. Устрій вже є на ній, бруківка простелена, у нас є отут водичка навіть вже виведена, у нас є задня тераса позаду нашого дуплексу.